На огляді портативний міні-вентилятор. Ось він такий невеличкого розміру, але для своїх розмірів дуже потужний. Три швидкості. Це перша швидкість, друга швидкість і третя. В принципі, доволі потужний для своїх розмірів. Цією кнопочкою вмикається, вимикається. Ось так він складається. Тут є невеличкий ліхтарик. Вмикається цією кнопочкою. Вимикається. USB-порт. Зараз перевіримо, чи заряджається від пауербанку. Так, заряджається, індикація присутня. Це дуже зручно, можна з собою мати невеличкий пауербанк і ось такий невеличкий портативний, я скажімо так, для мандрівника вентилятор. Коли спека, такий невеличкий вентилятор в дорозі може бути вам в нагоді. Ну, ось такий невеличкий відеоогляд. Підписуйтесь на наш канал. Дуже багато відзнято відеоматеріалу, різні цікаві китайські штучки. До слідуючих відео.